Доброго дня, шановні, дорогі працівники комунальної сфери міста Червонограда. За дорученням генерального директора Д П «Львіввугілля» Миколи Івановича Клюки я хочу насамперед щиро подякувати вам за вашу працю, узгоджену, сумлінну працю. Свідченням того, що та праця є такою, є те, що багато років вже місто Червоноград відзначається на державному рівні як місто із е, хорошим рівнем побутового комунального обслуговування. Від, е, дяк, ця подяка на вашу адресу і від всіх шахтарських колективів. Мабуть, що це є найбільша така армія споживачів ваших послуг. Хочу побажати вам наснаги в ваших справах, успіхів в цій роботі, яку ви провадите, в тих умовах дуже непростих, тому що знаємо і фінансові проблеми, і матеріально-технічні проблеми, з якими і шахтарі сьогодні живуть, і ви так само. Хочу побажати, щоб все-таки умови змінювалися вашої праці, щоб було добре матеріально-технічне забезпечення, щоб на високому, високого рівня була ваша заробітна плата. Хочу побажати так, також, щоб і в ваших сім'ях, і родинах був мир, спокій, злагода, достаток, і нехай ваші плани, ваші мрії, ваші бажання сповнюються. Найщиріші вітання.